Дівчата, хочу вам показати цей неймовірно класний гердан. Я нарешті його зробила. Це була моя друга спроба. Я намагалася його робити на чорному фоні, але коли я дійшла до кулона, у мене просто опустилися руки. Він дуже важкий, там дуже багато доплітів, цих от всяких вигинів, випуклостей, господи, дуже багато. От, плюс я пропустила пару рядів в самих от боковинах, десь я щось пропустила, то я вже просто розстроїлася дуже сильно. Але все ж таки взяла себе в руки, у мене ще були ці кольори, і я вирішила зробити його на білому фоні. І тільки подивіться, яка то краса вийшла. Це гердан розкішпівоній по схемі Еми Клачанової. Тільки подивіться, боже, він просто, ну, це любов на любов. Це 122 грами суцільної любові, я вам скажу. Просто, боже. Я найближчим часом буду кудись виходити, я його вдіну і буду красуватися по всьому Миколаєву.